Вітаю, друзі! Давно не бачились. Чому так? Прилетів страйк. Так, на попереднє відео прилетів цілий здоровенний страйк. Виявляється, в інтернетах не можна розповідати, що божевільні антисеміти є божевільними. Ну, як завжди, це, можна сказати, класичний зверхраш по українським каналам від росіян. В цьому місяці багатьом українським блогерам приходили такі страйки, і мені ще на другий канал теж прилетів страйк. Ем, в цьому всьому найбільше курвить ось що. Справа в тому, що росіяни знайшли мій другий канал, а ви ще ні. Посилання на нього, як на ганебне нагадування, я лишу внизу для тих, хто ще не підписався, хто запізнився, а росіяни не запізнились. Причому ще й відео там було дворічної давнини, там і чатрулетка, і всяке інше. Для тих, хто ще любить чатрулетку. Отже, до відео. Дрогобичі. Кредобанк. І в цьому випадку, як не дивно, мудаками виступає не структура. Е, структури в цілому компанії здебільшого вже розібрались в тому, як потрібно себе поводити з клієнтурою і до мовного питання. А ось за деякими людьми все ще є російський шлейф.
Касса не работает? Я хотел бы снять э, в гривне с этой карты. Снимите, пожалуйста.
Я не розумію вас. Будь ласка, банкомат.
Жіночка пояснює, що він може скористатись банкоматом, там є безліч різних мов, вибираєш будь-яку тобі зручну і користуйся.
Чисто польською зрозумієте? Чисто українською? Так, зрозуміло? Чи ні?
Ти в Україні приходиш до українського банку і дивуєшся, що спочатку не розуміють одну іноземну мову, потім іншу іноземну мову.
Як ваше ім'я? Де я можу побачити ваше ім'я? Фамилию?
Фамілію можна побачити на Росії, а прізвище на бейджику в Україні, і так, в неї немає бейджика. Погано. Хоча, знову ж таки, їх іноді до віконця виставляють, можливо, там є, тут на відео просто не видно.
Вы не представитесь, нет?
Ну, не знає вона російської мови. Який жах. Треба йти далі до когось іншого. І він пішов.
Вы серьезно? Мне нужно разговаривать по-украински? Вы уверены?
Так, уверены.
Вы уверены?
Так, я в цьому впевнена.
Вы в этой Украине что, не хотите обслуживать меня на русском языке? В українських банках, в українських компаніях розмовляють українською мовою. І нарешті структури і компанії поставили на цьому крапку. Все, розібрались.
Круто.
Круто, так. Круто на Україні розмовляти на українській мові, це дійсно круто.
Можно руководителя вашего банка?
Лишилось розібратись лише російськомовним українцям, тому що так, ви в побуті і де завгодно можете спілкуватись будь-якою зручною вам мовою, хоч китайською. Але вимагати від структур і тим більше від держави, щоб вас обслуговували іноземною мовою, пробачте, але це треба робити в країні, мову якою вам зручно спілкуватись. І як показує практика останніх років, ми в цьому просуваємось і доволі швидко. Друзі, а вам дякую за перегляд, залишайтесь сильними, все буде Україна. Ще важливий момент. Не варто змушувати когось розмовляти українською. Так ми перетворюємося із жертви в нападника, а от знати російську мову ми не зобов'язані. Тому ніхто не забороняє людині, якщо вона працює десь в магазині і до неї звертаються російською, просто її не знати.